Вітаю любих четверокласників на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – малювання портрету за поданою схемою або на свій вибір. На уроці ми розглянемо інформацію, яка розміщена на сторіночці 153 підручника «Мистецтво 4 клас» за програмою Лобової. Переглянемо навчальне відео, що ми називаємо портретом. Та ще одне навчальне відео, як намалювати портрет матусі. У цьому році, 2025-му, 11 травня, відзначається День матусі. І для мами буде чудовим подарунком, якщо ви намалюєте її портрет. Переглянемо інформацію на сторінці 153. Чи хочеш ти намалювати портрети своїх друзів? Розгляньте схему малювання обличчя. Ви бачите покроково, з чого розпочинається малювання обличчя і як завершується. Мистецькі поради. Щоб намалювати портрет, слід правильно передати зовнішні риси людини та її емоції. Ескіз малюнка роблять простим олівцем, легкими лініями. Зверніть увагу, обличчя в людини зазвичай не круглої форми, а овальної, а риси обличчя розташовані симетрично. Портрет може зображати обличчя або людину на повний зріст. Спробуйте створити портрети за зразком або по-своєму, а потім дізнаєтесь, чи сподобались вони вашим друзям або мамі. Переглянемо навчальне відео з інформацією. Що ж таке портрет? Портрет – це жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню людини або групи людей. Художників, які малюють переважно портрети, називають портретистами. Залежно від призначення і способу виконання портрети поділяють на види.
Парадний, камерний, колективний, мініатюрний, історичний, сімейний, релігійний та автопортрет. Парадний портрет – різновид портрета, котрий створюють з представницькою метою. Парадні портрети прославляли царственних осіб та їх наближених. Парадний портрет раніше був доступний лише для вельмож, імператорів, монархів. Камерний портрет передавав духовний та емоційний стан людини. Найголовніше в ньому – це особистість. Ви бачите портрет Тараса Шевченка. Груповий – це портрет, на якому зображено не менше трьох персонажів. Сімейний портрет зображає мою сім'ю. Історичний портрет зображує видатних історичних осіб. Портретна мініатюра – портрет невеликого розміру. Автопортрет – це власне зображення, створене художником. Ось ви бачите портрет художника Вінсента Ван Гога і Фріди Кало. І релігійний портрет.
Релігійний портрет писався за канонами, зазвичай використовувався для зображення ченців та святих, був дуже популярним в епоху Відродження. Портрет – один з найпопулярніших жанрів образотворчого мистецтва. У портреті людина може зображуватися по плечі, по груди, по пояс, по коліна і в повний зріст.
На портреті людина може бути зображена обличчям до глядача, анфас, у профіль або у три четверті. Розрізняють станкові портрети – це картини в живописі, бюст в скульптурі, рисунок і гравюра у графіці. Також монументальні портрети – це монумент, фреска, мозаїка, також мініатюрний портрет. Передусім, художник-портретист намагається передати зовнішню схожість із портретованим. Водночас він створює художній образ, тобто відповідно до власного бачення зображує зовнішній вигляд людини, передає її характер, емоційний стан, внутрішній світ. Будь-який портрет має не тільки втілювати подібність із моделлю, а й розкриває її внутрішній світ, переживання, настрій, мрії, міміку, характер людини. Портрет може нам розказати багато чого цікавого про людину, розкрити багато секретів. Потрібно тільки бути спостережливим і навчитися їх читати.
Дізналися дітки інформацію, які різновиди портретів існують. Переглянемо навчальне відео створення портрету матусі.
Намалюємо портрет мами. Мама – це перше слово, яке ми вимовляємо. Мама – це безмежна любов, захист, тепло для кожної дитини. Наші матусі дуже різні. Вони мають різний колір очей, волосся, різні зачіски, посмішки, але їх об'єднує те, що в очах кожної матусі сяє любов до своєї сім'ї, для своєї дитини. Намалюємо портрет своєї матусі. Пригадайте її образ. Починаємо малюнок з ескізу простим олівцем. Малюємо овал, це буде голова. В центрі обличчя намалюємо лінію носа, справа і зліва намалюємо очі, губи, брови.
Лінії обличчя повторю масляною пастелью. Впускаємо в малюнок колір. Зверніть увагу, що очі мами можуть бути різного кольору: карі, зелені, голубі, сірі. Форма очей нагадує нам листочок, пелюстку квітки, тіло рибки або горішок мігдаля. Намалюємо радужну оболонку. Я намалюю зелені очі, рідкий колір очей. Малюю кольоровими олівцями. Сьогодні комбінуємо різні художні матеріали. В центрі ока чорним кольором малюємо зрачок, зеницю ока. Намалюємо губи, лінію посмішки, брови. Брови, як два крила над очима. Гадайте, яка форма зачіски у вашої матусі, якого кольору волосся, коротке воно чи довге, пряме чи кучеряве. Матусі приділяють дуже велику увагу своїм зачіскам, щоб бути привабливими, тому, будь ласка, постарайтеся намалювати красиві зачіски своїм мамам. Олійна пастель відштовхує воду, її не боїться, тому можна сміливо покривати зверху малюнок фарбою, акварельною фарбою. На моєму портреті волосся у матусі світле, вона блондинка. Намалюємо одяг, розфарбуємо губи, намалюємо фон. Портрет готов. Обов'язково теж намалюйте портрет своєї матусі. Малюйте фарбами, олівцями, фломастерами, чим завгодно.
Я впевнена, любі діти, що ви намалюєте портрет своєї матусі і подаруєте їй на День матері. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі на наступному уроці.